Ти скрутила мою голову на триста шістдесят одна така зараз дівчат казала те, про що мовчать, навіщо недоступний чат і фінальне прощай, на столі теплий чай, почекай, я виїжджаю. Так багато дівчат, та таких не зустрічав, навіщо недоступний чат і фінальне прощай.
І так, це продовження нашого влогу, так скажем. Це я вам покажу, що у мене в оцій коробочці. В тому відео я робила нігтики, а сьогодні вже буду це показувати. Я хотіла тут розмальовувати, але щось там пішло не по плану, я вирішила його не розмальовувати. Я щас все достаю і все вам покажу. Перше, що я хочу вам показати, це мої блокнотики. У мене є отакий крутий блокнотик з котиком. Я тут а, пишу свої вірші, ну, також малюю. Ось такі дівчатка. Ну, це просто такий блокнотик, я тут або малюю, або пишу, ну, взагалі для такого. Далі це у нас отакий блокнотик, мені його подарувала моя тьотя. Тут я пишу мої домашні завдання. Ось це моя перша сторіночка, такі домашні, це що я викреслила, це я вже зробила. А оце мені ще потрібно зробити. Далі це шкільний блокнотик для Аріші. Вона тут писала свої домашні завдання, але, о, ось написано, але потім вона вирішила, що це просто буде, о, ну, типа на ще один клас, що типа, ну, вона оставить. Далі, це телефончик, але ми його скоро викинемо, так як він не дуже красивий. Я його просто так зробила. Отака невдала в мене вийшла розпаковка. Я хоч думала, що це буде дуже гарно, але щось вийшло, як завжди. Тут я чорним обвела, мені потім не, не сподобалось, я його просто відклала. Отакий планер. Я раніше на ньому планувала ідеї для відео, але я в якийсь момент перестала планувати свої відео, так як у мене не виходить йти по цьому списочку.
Ось такі наліпки, які наклею на отакі розпаковочки, такі, щоб було гарно. Ось, в мене такого багато, це я просто, в мене залишки залишились. Я зробила отаку штуковину, можете написати, як ви думаєте, що це буде. Десь через днів троє-четверо я вже це буду вам показувати. Різні отакі пакетики, які в мене залишились після вашої після розпаковочки. Отака штучка, яка, яку я вам показувала вже в предыдущому відео. Слова, які я вивчила по англійській мові. Прості бумажечки, які в мене залишилися після того, як я зробила відео. Отакі ушні палички і отака зірочка. Це все, що в мене лежить в такій коробочці. Якщо вам цікаво дивитися отакі різні обзорчики, то пишіть в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ждіть нові влоги. Всім пока!